Нам кто к нам придет?
Я говорю к тому, что мне похуй, будем мы Россией или Украиной, мне похуй. Но я сказала, было бы лучше, если мы были в России. Мариуполь не сейчас живет по факту.
Хоче, щоб Одеса була окупована Росією. В Одесі дівчина з проросійськими поглядами під час прямої трансляції в TikTok взялась виправдовувати російську агресію та заявляти, що вона не відстоює жодну сторону в російсько-українській війні, втім своє майбутнє бачить виключно під триколором РФ. Бажання жити в Росії дівчина пояснила тим, мовляв, що їй набридли шахеди, прильоти по місту та смерті людей, які вони за собою несуть.
Я и не за тех, и не за тех. Я только просто за, чтобы мы были в России.
Мы за мир во всем мире.
Люди жили спокойно.
Вот и все.
Есть суши.
Просто спокойствие. Без шахедов, без ракет. Не засыпать с мыслями о том, что ты можешь ночью сдохнуть. У нас возле дома недавно, как недавно, фу, недалеко от нас погибла семья, ребенок, двое детей, мать.
До того ж, на запитання глядачів під трансляцією, хто ж б'є безпілотниками по українських містах, дівчина сказала, що не може в цьому звинувачувати Росію. Відтак додала, що на її думку у кожного є своє бачення на те, що відбувається в державі.
Так от чьих рук они погибли? Вот именно. Я не утверждаю, что это от России. Мам, пожалуйста. Я не утверждаю то, что это от России. Это возможно. Я не хочу это на эфир оглашать, опять же.
Ребят, вы сейчас подняли такую тему неприемлемую.
Подожди. Подожди. Каждый понимает это по-своему.
Еще один.
Люди, которые говорят, что это Россия специально в жилой дом и так далее. Это
Крім того, за переконаннями дівчини, Росія, якщо й обстрілює Україну, то під прицілом зазвичай є інфраструктура, але аж ніяк не цивільне населення. Під час трансляції дівчина згадала також російські наративи стосовно мовного питання.
Я с Одессы. Одесса русскоговорящий город. Был и будет.
Диана, показать. Диана.
Я, честно, только на кассе слышала на украинском разговаривают. И русские слова.
Диана занята.
Прошу показать.
Відтак заявила, що здебільшого всі, хто спілкується в місті мовою окупанта, чекають на Росію, і це за її мірками щонайменше половина міста. Під час трансляції обурені українці намагались пояснити дівчині, що така позиція шкодить Україні, і закликали правоохоронців втрутитись, адже такі висловлювання неприпустимі. Натомість вона з подругою висміяла реакції користувачів зі словами, що в разі необхідності можуть навіть підказати СБУ адресу своєї домівки. Втім, зрештою, після того, як відео запису ефіру активно розлетілось мережею, дівчина змінила назву акаунта у соцмережі, а згодом повністю закрила доступ для інших користувачів. Софія Фенко, телеканал НТА.